У фан-секторі понад три сотні агресивно налаштованих уболівальників затіяли бійку. Дехто намагається вибігти на поле, хтось провокує інших. Коли стюарти не можуть дати ради, втручаються спецпідрозділи міліції. Ще одну бійку правоохоронці розганяли під час перерви. За легендою, біля фастфуду побилися вболівальники. До справи залучили спецпідрозділи «Беркут», «Грифон» та внутрішні війська. За кілька хвилин фанів розігнали, найбільш агресивних затримали.
На стадіоні функціонує три камери для жінок і для чоловіків окремо. І є приміщення для суду загальної юрисдикції і адміністративного суду. Міграційна служба, яка буде знаходитися на стадіоні, буде займатися депортацією таких вболівальників.
Міліція відпрацювала два із десяти можливих варіантів заворушень на стадіоні та поблизу арени. Польські правоохоронці вражені, найбільше сподобалася робота «Беркута».
U nas jest jedna, jeden w każdym mieście wojewódzkim jest oddział prewencji, który wykonuje te wszystkie zadania, które tutaj robią trzy formacje.
У нас поліція діє так само, але на стадіоні працює лише один підрозділ. Він виконує ті ж завдання, які у вас здійснюють три підрозділи.
Правоохоронці, які під час навчань виконували ролі агресивних фанів, кажуть, добре знайомі із поведінкою вболівальників, тому намагалися найбільш правдоподібно відтворити небезпечну ситуацію.
Все супер, класно.
Це адреналін випирає аж через, через голову, через ноги і через уші.
Під час Євро дві тисячі дванадцять у Львові охоронятимуть порядок три з половиною тисячі міліціонерів. На матчі очікують понад тридцять тисяч німецьких уболівальників, близько п'ятнадцяти тисяч португальських та п'ять тисяч данських. Українських фанів, які мали конфлікт з правоохоронцями за останні п'ять років, на євроматчі не пускатимуть. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.